Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Божа присутність приходить у відповідь на смирення. Ми всі запам'ятали чудо дощу на весіллі моєї дочки, про яке я писав вам кілька днів тому. Коли я пізніше розмовляв з моєю дружиною Крісті про це, вона сказала: «Я думаю, дощ на весіллі пішов через мою молитву». Я попросив це пояснити, і вона розповіла. Минулої ночі я не могла заснути і говорила Господу, що найважливіше для завтрашнього весілля – це його присутність. І я відчула, як Господь запитав, чи я знаю, що потрібно, щоб він був там. Крісті відповіла – смиренність. І Господь сказав правильно. А що може бути більш упокорюючим, ніж сидіти під дощем у своєму найкращому вбранні? Так, у якийсь момент сестра Крісті почала роздавати гостям великі поліетиленові пакети для сміття, щоб вони накинули їх поверх свого урочистого одягу і залишилися сухими. Це принизливо. Пакети для сміття позбавляють вишуканості та статусності дорогі костюми та сукні. Але ніхто не скаржився. Також молоді коріться старшим. А всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. перше Петра п'ять, п'ять, сім. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за Твою милість до нас. Ти подбав про нас, Ти зупинив дощ. Ми змирились, Ти був піднесений. Я зодягнуся в смирення. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.